Всім привіт! Ви на каналі Провінційний стиль. Сьогодні розкажу вам, скільки потрібно грошей, аби поїхати працювати в Польщу на бусі. Я вам розповім свій досвід, ви подивитесь, послухайте, зробите якісь висновки і може прикинути, скільки вам потрібно грошей. Тут все доволі індивідуально, крім тих фіксованих оплат, які потрібно зробити. Тому то може кількість грошей може дуже коливатися. Так, ну то добре. Перше, що треба, то оплатити послуги візового центру. Це 18,5 євро. Коли я платив, то було десь по курсу 550 гривень, десь так. Далі вам потрібна буде страховка. Я робив страховку в компанії ПЗУ. Рекомендую робити там, тому що це філіал польської страхової. Там доволі нормальні ціни і, в принципі, сама страхова себе зарекомендувала добре навіть в Україні. І у поляків нема до неї питань, тому що вони знають, що таке ПЗУ, вони знають, що це нормальна страхова. Мені вийшла страховка на півроку 595 гривень. Ну, грубо кажучи, 600. Далі вам потрібне запрошення. Запрошення на бус ви не отримаєте. Ну, я такого не чув. Тобто специфіка роботи така, що на буси вас ніхто не буде чекати там місяць, поки прийдете запрошення, поки ви зробите візу, а зараз там ще черги такі, що там місяць-півтора черга. Тобто тут таке, маєш візу, приїжджай, працюй. Не маєш візи, шукай, як тобі зробити візу. Тому я їхав по фейковому запрошенню, воно мені коштувало 190 злотих, я робив через знайомих, там фірма робить, але ж якщо там буде прозвон, то фірма реальна, там роблять тільки для своїх. Якщо там буде прозвон, я був впевнений, що все буде в порядку, і воно того коштувало. Тобто 190 злотих, це я там заплатив десь 1300 гривень, приблизно десь так. Далі навігація. Я мав навігатора, він вдома залишився, але він старий, маленький. Ну, для України ще там поїздити десь по Україні то вистачає, але я вже не став його брати, ну, то вже ненадійно. Він дуже малий, на ньому, ну, то погано, коли малий навігатор. Ти бачиш малий відрізок карти, там, а ще якісь позначки там, або що, то дуже погано. Краще беріть там більший навігатор. Або є хлопці беруть з собою планшети. Я не хочу брати планшет, бо якщо в мене буде планшет, то я буду сидіти з нього в інтернеті. Якщо ти будеш сидіти з планшета в інтернеті, щось будеш качати, десь якась реклама або ще щось, не дай Боже, вам зламає навігацію, да, там щось буде, або з планшетом щось станеться, все, ви залишитесь без навігації, це все, це капець. Ви не зможете, там, ну, по карті будете їздити, по бумажній будете виписувати собі, куди їхати, а тут є такі розв'язки, що, ну, без навігації там ніяк. Я купив собі навігатора Pioneer X70, здається, але нікому не рекомендую. Сам навігатор то працює нормально, але там така ергономіка його, що кнопка, кнопка на вмикання-вимикання, вона розташована так незручно, що на ходу це зробити, ну, просто неможливо. Так, то навігатор, до навігатора ще брав флешку, тому що внутрішньої пам'яті замало, а карти по Європі, вони займають дуже багато місця. І встановлення самих карт. То все мені встало в 2700 гривень. Далі вже в рейс, що вам потрібно? Вам потрібно в рейс буде взяти якісь ліки. Там дивлять, тут уже дивляться все дуже індивідуально, дивлячись, то які ліки вам потрібні. Я, в принципі, ніяких таких хвороб хронічних не маю. Там взяв там кілька порошків, там таких жарознижуючих, ну, звичайні там порошки від застуди. Там активованого вугілля взяв, краплі в очі, там від голови таблетки. То десь мені все вийшло в 200-250 гривень, десь так. Квиток. Квиток на автобус або на поїзд, або чим ви будете їхати. Я їхав автобусом з Дніпропетровська до Любліна. То мені стало 930 гривень, і ще потім я на Блаблакарі їхав до вже своєї фірми в Любіні. Ну, то мені так довелося їхати. З собою я мав 100 злотих, мені знайомий привіз з Польщі злоті. Я в нього попросив, щоб не бігати там, не міняти, бо є ті обмінники, вони там на вокзалах, є ті кантори, але там, ну, там такий курс, там то просто грабіж. І краще, якщо у вас є знайомі якісь в Польщі, там, які будуть їхати, то попросіть, щоб вони вам привезли там якісь там 100-150 злотих, щоб ви мали вже з собою, поки ви там приїдете, знайдете вже нормальний кантор. То я мав з собою 100 злотих і 300 євро. І то все, ну, якщо то порахувати, то десь 15 тисяч, там 15 100 мені вийшло. Ну, ще я два рази їздив на курси польської, на індивідуальні заняття, два рази, то мені там десь вийшло там теж щось там 300 гривень. Ну, то вже я не буду рахувати, там вже такі там дрібні, там ще щось, якісь там виделки, там ложки, миски, ножі, там таке вже я не буду рахувати. Десь приблизно 15 тисяч, плюс-мінус, як там у кого як буде.
На чому можна зекономити? На візовому центрі, ну, ви не зекономите. На страховці, ну, можливо. Я чув, там роблять страховки за 200 гривень, але, ну, я б не рекомендував це зробити. Ви можете зекономити там тих 400 гривень, але потім мати такі проблеми на кордоні, що вам доведеться їхати назад. Або ще, ну, це все ж таки це поїздка. Так, вас тут страхує працедавець, але, ну, хто його знає, як тут що буде. У вас є своя страховка, і якщо вона нормальна, то ви можете із неї щось там використати з цієї страховки. Навігація, на навігації можна зекономити. Але ж, ну дивіться, є, беруть планшети, є просто хлопці ставлять навігацію на телефон. І так економлять на телефоні. Ну, я не знаю, я така людина, я не можу так. Я вважаю, що якщо є якийсь спеціальний пристрій для того, то треба його використовувати. Я, наприклад, в мене в телефоні є камера, то зараз в мене є камера, я вже там, дружина мені купила екшн-камеру, я вже як буду вдома, то буду знімати на неї, але зараз я знімаю на телефон. Але, ну, якщо ти, наприклад, фотограф, ти можеш знімати на телефон, але в тебе має бути фотоапарат, якщо ти професійно тим займаєшся. Музику я слухаю на плеєрі, я не слухаю музику на телефоні. Навігація у мене теж, у мене є навігатор. Спеціально для того зроблений пристрій. Я знаю, що з ним там нічого не станеться, якщо я там буду щось там собі закачаю або ще щось. Але ще така порада в мене, то щоб у вас була дублююча навігація. Дізнавайтесь зразу на фірмі, чи дають вам навігацію, якщо ви там знаєте вже, де ви їдете. Якщо не дають, ну, все одно краще мати свою навігацію. Якщо вам дадуть навігацію, то добре, у вас буде дві навігації. У мене зараз дві, одна фірма, одна моя, і нормально. Я два навігатори включаю і їду. Бо воно так зручніше. Карти однакові, але там на одному навігаторі маршрут, на іншому ти по маршруту щось шукаєш, там можеш щось порівняти. Ну, воно добре, коли є дублююча навігація. Можете на телефон поставити собі як запасну. Бо якщо не буде навігації, то все. Ви нікуди не приїдете. Ну і на чому можна зекономити? Можна зекономити на грошах, які ви візьмете з собою. Це дуже часте питання, скільки грошей брати з собою. Я вам не можу сказати, скільки грошей треба брати з собою. Беріть стільки, скільки можете. Це інша країна, інші країни. В трасі може трапитись все, що завгодно. Якщо вам будуть лишні ті гроші, вони залишаться, нікуди ви їх нікуди не дінете. А от якщо їх не буде вистачати, це буде проблема. Я витратив десь за перший місяць десь приблизно 230 євро. Десь так.
230 євро я витратив за перший місяць на закупи, там в трасі ще щось там докупляв, на душі, там на різні якісь речі. Я вже навіть зараз не згадаю, але десь так. Я розмовляв там з хлопцями на паркінгу, десь приблизно теж вкладаються в 200 євро, але перший місяць він дуже затратний, тому що у вас нічого немає. Я вже як отримав першу зарплату, я собі зміняв 200 євро в трасу на наступний місяць. От мені залишилось півтора тижня докатати, і вже буде 2 місяці, я буду з'їжджати додому. І в мене багато залишилося з закупів з першого місяця. Ну, я зараз з тих 200 євро я навіть 50 не витратив, там щось 40 з чимось. Ну, я навіть не знаю, ще півтора тижні, я думаю, що я вкладуся в 100 євро, це разом вже з проїздом до Катовіць, бо в мене літак з Катовіця. Мені ж треба доїхати до Вроцлава, з Вроцлава до Катовіця, відправити ще сумку. Я думаю, що то все я в 100 євро вкладуся з трасою і з цим всім. То дивіться самі, там, на чому ви можете зекономити, як ви вирішите якісь питання. У мене вийшло так, когось може вийти інакше. Але ви так, зараз ви вже трошки бачите, ви розумієте, які цифри, і вже будете щось для себе думати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.